Вітаю! Сьогодні в відео покажу, як в'язати об'ємні квіточки. Я думаю, ви багато бачили таких серветок, великих і маленьких, з яких роблять букети. Так ось мені було цікаво повторити ці квіточки. І так, щоб квіточка у нас була об'ємна, ми в'яжемо сім стовпчиків з накидом. І потім беремо і перший стовпчик з'єднуємо з останнім. Вколо таке з'єднали, і потім виконуємо три піко в місце з'єднання наших стовпчиків. Ці піко ми робимо з трьох повітряних петель. І таким чином у нас виходить об'ємна квіточка. Ці квіточки ми виконуємо по всій довжині серветки. Перед тим, як виконувати ці квіточки, звісно, ми зв'язали рядочок зеленим кольором, що нам замінює як листочки, а квіточки можна виконати і фіолетовим, і червоним, жовтим, рожевим, який вам подобається. Подивіться, як класно виглядає ця серветка. З неї можна зробити і букет, і просто прикрасу.